Трамп, Гренландія і можливе вторгнення туди військових США. Навіщо новообраному президенту Америки острів, який належить Данії, розповім я, Лідія Яремчук. Дональд Трамп неодноразово заявляв, що хоче приєднати Гренландію до США. Він не виключає використання військової чи економічної сили, щоб змусити Данію передати острів. Вперше він висловив зацікавленість у покупці Гренландії ще у 2019 році, однак отримав відмову. Гренландія багата на корисні копалини та рідкоземельні метали, які потрібні для виробництва електромобілів та військового обладнання. Також потенційне танення льодовиків може відкрити нові сухоплавні шляхи через південно-західний прохід. Гренландія також важлива частина оборонної системи НАТО через авіабазу у Пітуфіку. Влада острова та Данії виступили проти такої ідеї. А прем'єр-міністр Гренландії Муте Егеде заявив: "Ми не продамося і не будемо продаватися". Експерти не знають, чи слова Трампа про анексію Гренландії є популізмом, чи ж сигналізують реальні наміри. Але у випадку такого вторгнення це буде найкоротша війна в історії світу. А все тому, що США мають найбільший у світі оборонний бюджет. А Данія минулого року витратила на оборону 9,9 мільярда доларів. Чисельність данської армії складає всього-навсього 17 тисяч солдатів. І до того більшу частину важливої військової техніки Копенгаген передав Україні.